Вправа 903. Між якими сусідніми числами натурального ряду знаходиться дріб? Відповідь запишіть у вигляді подвійної нерівності. Ну що ж, почнемо. Отже, дивимося, в першому завданні записано 6,99. Ну що ж, 6,99 у нас більше за просто 6 і менше за 7. Ну чому? Ну давайте запишемо. Запишемо так, що 6 ми можемо записати як 6, потім додати 2 нулі. Це у нас тоді виходить, що 6,99 у нас більше за 6,0, але менше за 7. Ну тут можна навіть не писати, або можна дописати 7,0. І ще раз, чому? Дивіться, тут у нас є 9 сотих, 9 десятих, вибачте, тут у нас 0 десятих, 9 більше за 0, і тому 6,99 більше, ніж 6. Ну, а тут у нас ціла частина відрізняється. Тут у нас 6, а тут у нас 7. 6 менше за 7, і тому 6,999 менше за 7. Ну, або ми можемо це записати як 6,99 у нас більше за 6, але менше за 7. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 12,79. Міркуючи аналогічно, можемо записати, що у нас 12,0 це буде менше за 12,79, що менше, ну, можна записати просто 13. Чому? Отже, тут у нас є 7 десятих частин, тут 0, тому 12,79 у нас більше, ніж 12. Ну, а тут у нас 2 одиниці, а тут у нас 3 одиниці. То тому 12,79 у нас менше за 13. Ну, або ми можемо записати, що 12 у нас менше за 12,79. Так, але 12,79 у нас менше за 13. Є. Тобто 12,79 міститься між 12 та 13. Аналогічно переходимо до третього завдання. Бачимо 1,529. Ну, це між одиницею і двойкою знаходиться. Чому? Ну, можемо записати, що з одної сторони це буде 1,0, це буде менше, ніж 1,529, і це буде менше за 2.
Чому? Отже, позначаємо, що тут у нас 0 десятих, тут 5 десятих, 5 десятих більше, ніж 0 десятих, тому 1,529 більше за одиницю. А тут у нас одна одиниця, а тут 2, а тому 1,529 менше за двойку. Ну або записуємо, що у нас 1,529 більше за одиницю, але менше за двійку. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Останнього бачимо 3,109. Аналогічно записуємо, що це у нас більше, ніж просто 3. Ну, між 3 і 4 знаходиться, бо 3,0 у нас менше за 3,109, але 3,109 у нас менше за 4. Ще раз, чому? Тут у нас 1 десята, тут у нас 0 десятих, тому 3,109 у нас більше за 3. Але тут ми бачимо одну одиницю, 3 одиниці, тут 4, тому 3,109 у нас менше за 4. Ну або ми можемо записати, що у нас 3,109 у нас більше за 3, але менше за 4. Є. Ну що ж, я не впевнений, що треба записувати відповідь, але написано відповідь запишіть, то пишемо відповідь. В першому завданні записуємо, що 6,99 у нас більше за 6, але менше за 7. В другому завданні у нас 12,79 у нас більше за 12, але менше за 13. В третьому завданні записуємо, що 1,529 у нас більше за одиницю, але менше за двойку. Є. Ну і останнє, пишемо четверте, що 3,109 у нас більше за тройку, але менше за 4. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.